Так, і ще один момент. Значить, додав я ось ці панельки передні. Єдине, що я вирішив верхню панельку робити не по краю, а трішечки всередину притопити. Значить, а саме по торцю ось цієї боковини. Ось так. Ну, тут воно буде з'єднуватись, значить, кріпленням якимось. І виходить, що так буде, я думаю, краще. Оскільки верхня ця полиця, у неї висота невеличка, і тут будуть якісь маленькі речі лежати. А папки високі будуть стояти, я думаю, ось тут при необхідності. Так, тому можна її туди притопити. Ну, а тут уже нехай так буде, оскільки раптом клієнт, коли захоче поставити сюди все ж таки системний блок, нехай буде для нього місце. Тому ось цю панельку ми не будемо туди втоплювати. Так, і що ж я хотів, значить, сказати? Глибина. Глибина цих боковин має бути не обов'язково по глибині полиці. Якщо це місце, де будуть робоча поверхня, там, де буде постійно чимось користуватися, ось ця відкрита полиця, то нехай краще глибина цієї боковини панелі ось цієї буде менша, а саме на 2/3 її глибина від полиці. Тобто ось цей відступ, зазор, має бути лише третина глибини полиці. Цього буде достатньо для того, щоб вона міцно трималась. От. Так. Так. І ще один момент. Значить, якщо у нас ось такий видимий стик, видимий торець полиці, наприклад, то бажано ось цю панель вертикальну втопити на 1 мм. Зараз покажу. Ось ми робимо вид зліва, і ми її втоплюємо на 1 мм на товщину кромки. Ну, в даному випадку у нас буде кромка 0,8 мм. Ось на сайті вона є тут. Значить, рекомендована крайка. Ось 23 на 0,8. І так само ми створюємо в базу матеріалів 48 882.
Ось вона і артикул. І виходить база матеріалів. Кромочний матеріал. Ось наша кромка. Так, а ну ще раз. Вона у мене може бути вже створена, тому шукаємо по назві. Значить, 3590W. 3590. Шукаємо. Ага, немає. 3590 немає. А що ж у мене є? А які тут ще є варіанти з цією крайкою? Тут сосна Сонома. Світла ще немає, тому інтернет дуже неякісний. Дуб Бардоліно. Може ось ця. 2961W. А ну, 20, ось вона є. Дуб Бардоліно. Значить, ось таким чином вона створюється. Так само, як листовий матеріал, але в кромочний матеріал. Ставимо кромку, ставимо ось цю «Добавить матеріал», включаємо, значить, цю функцію, і ось вона у нас показує табличку для заповнення. Ну, так як вона у мене вже створена, тому я зроблю редагувати для того, щоб показати просто, що саме я заповняв. Значить, назва. Ми її копіюємо, але повністю. Кромку треба повністю копіювати. Де вона там? Ага, ось. І ширина, і товщина, повністю вся назва необхідна. Крім міліметрів. Тобто сам розмір. На жаль, ця назва буде досить велика, але вона необхідна. Далі артикул так само. Єдиниця измерения тепер у нас буде в метрах. І так само товщину обов'язково, ширину, довжину, ширину. І додаємо тут обозначення. Значить, на кресленнях треба буде, щоб вона позначалася, ця крайка. Тому пишемо просто кромка 0,8, саме товщина. Кромка 0,8, якщо буде інша крайка, то це буде там 2,0 або 0,4. Це все в залежності від товщини. От.
Значить, це все діло у нас є. Тепер шукаємо. Але крайка у нас отут справа завантажується, або ліцовка кромкою. Включаємо її. Шукаємо. Ось вона, дуб Бардоліно. Вибираємо 0,8. Так, вибрали. І до чого я це все, значить, розказую? Значить, якщо у нас тут буде крайка 0,8 мм, ну, округляємо, буде 1 мм, то цю деталь треба на 1 мм втопити. Воно так буде красивіше. Це лише на передніх видимих торцях. Ctrl-S, зачепили, потягнули, причепили. Ось у нас виходить оця деталь втоплена на 1 мм. Тут буде збиватися фаска, таке заокруглення буде, і воно буде виглядати красивіше. Так, тут так само треба зробити. Стільниця, нехай вона на 1 мм звисає. Тому ми втоплюємо ось цю на 1 мм боковину. Раз, перемістили, а цю треба зменшити на 1 мм. Так само удаліть вспомогательну область і дивимося. Все, тут у нас втоплено на 1 мм. Ну, ззаду можна цього не робити, бо це буде невидимий край. Ця сторона до стіни буде притулятися. Ну, так, наче все. Тепер нам треба це все діло покромкувати. Включаємо, значить, нашу крайку. Це ми вже вибрали дуб Бардоліно натуральний 0,8. Окей. І ось воно автоматично підсвічує деталі, на які ми наводимо. Беремо, наприклад, ось цю деталь, натиснули на неї, відкрився двохмірний вид, і там, де підсвічує, там і вибираємо, натискаємо. Але в необхідну нам сторону. Нам потрібна тільки ось ця сторона.
Натиснули на клавішу, з'явилась кромка. І завжди читаємо справа підказки. Так, і тепер ОК. Або ось кнопка «Закончить». Наша крайка з'явилася на деталі. І ось таким чином кромкуємо повністю все.